Угу. Специфічний матеріал. Дуже специфічний матеріал. Глянь. Роз'єми. Бачиш? Прикольні? А чого ж не прикольні? По 500 гривень кілограм на минуточку. Отакий прикольний прикольчик коштує. Що в нас тут? Ой, хорош. Гля. Трошки хтось нарозбирав. Да? Ну, і тут, я думаю, ми побачимо плюс-мінус ту ж саму картину, що й бачили до цього. Да. Однотипний матеріал. Роз'ємчики 25 кг 300 грам. Отакі от роз'єми. Якщо маєте, пропонуйте, залюбки попрацюємо.